Привіт!
Вітаємо всіх на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Зараз у нас відбудеться жеребкування чемпіонату України з футболу. Поруч зі мною знаходяться координатор Української асоціації футболу нашого чемпіонату Олег Єгоров та менеджер з розвитку проєкту УАФ Ліга Дужих Богдан Мельник. Я буду вести сьогоднішній захід. Манько Віталій, менеджер з розвитку проєкту Української асоціації футболу Ліга Дужих. Цей чемпіонат ми проводимо разом з нашими партнерами. Це Міністерство ветеранів України та Міністерство молоді та спорту України. Дякуємо за це. Також у нас є дуже багато партнерів та меценатів, які долучаються, яких ви можете побачити на наших анонсах і афішах. Дякуємо всім за те, що долучились до того, щоб ми разом всі провели цей чемпіонат. Хочу надати декілька слів, побажань спочатку Богдану для наших учасників.
Доброго дня всім і радіє душа, бо ми нарешті оця яка мрія, і до якої ми йшли впродовж якогось часу, стає реальністю, і наш унікальний чемпіонат вже стартує. Унікальний він навіть тим, що ми будемо другі за кількістю команд в Європі, в чемпіонаті європейському після Туреччини. І те, наскільки ми допомагаємо нашим, зокрема, ветеранам стати іншими і показати свої найкращі якості в футболі, тішить і дає можливість рухатись далі.
Дякуємо, Богдан. Олег.
Я зі свого боку також хочу подякувати за запрошення на даний захід, за залучення безпосередньо до проєкту і, підкреслюючи слова також колеги Богдана, хочу відмітити, що важливість цього взагалі заходу, наскільки він отримує підтримку, стрімко рухається в своєму розвитку і що за такий короткий період часу вже стартує повноцінний чемпіонат. Тому сподіваємось і віримо, що він буде на дуже-дуже високому рівні.
Дякую, колега. Хотів би відмітити, що на першому етапі чемпіонату до старту змагань буде залучено 10 команд. Це команди МСК Дніпро, Черкаси, Покрова, АМП, Львів, Буревій, Київська область, Хрестоносці, місто Луцьк, Вінниця, АМП, Вінниця, Незламні, місто Харків, Титани, місто Житомир, ФК Бартка, місто Івано-Франківськ та команда Вікінгів, місто Тернопіль. На другому етапі Буде залучено 12 команд. До команд, які розподіляться за результатами першого етапу на Суперлігу та Першу лігу, долучаться дві команди-фіналісти осіннього кубку, який буде проведений під час третього з'їзного раунду. Зараз буде проведено жеребкування першого етапу для 10 команд, які я перелічив. В одному з кошиків знаходяться назви команд, в іншому кошику знаходиться номер, під яким команда зайде в чемпіонат. Це потрібно для того, щоб зрозуміти на першому етапі, яка буде послідовність ігор у команд між собою. Всі команди на першому етапі грають одна з одною, таким чином ми визначимо місця команд по спортивному принципу, і після того, як будуть визначені ці місця, ми зрозуміємо, які команди потрапляють в Суперлігу, а які команди в першу лігу. Пропоную перейти до жеребкування безпосередньо, тому пропоную Богдану витягнути першу назву команди.
Вінниця Амп, місто Вінниця.
Олег, пропоную достати, під яким номером ця команда визначити, буде приймати участь у наших змаганнях.
Номер 4.
4. Дякую. Вінниця Амп номер 4. Богдан, пропоную наступну команду.
Покрова Амп, місто Львів.
Номер 5.
Номер 5. Дякуємо. Богдан, будь ласка.
Команда Титани, місто Житомир.
Дякую.
Номер 2.
Дякую. Команда Титани номер 2. Богдан.
Команда МСК Дніпро, місто Черкаси.
Номер 9.
Дякую. Цікаво, що ми от зараз витягнули 4 команди, але ще не витягнуто ні однієї команди, яка буде приймати участь саме у матчі відкриття, і це дуже важливий момент. Богдан, будь ласка.
Команда «Вікінги», місто Тернопіль.
Номер 7.
Дякую. Будь ласка, Богдан.
Команда «Шахтар Сталеві», місто Донецьк.
Номер 8.
Дякую. Тенденція продовжується. Шариків залишається все менше, а команди матчу відкриття таки не витягнули.
Команда «Хрестоносці», місто Луцьк.
Номер 1.
Нарешті ми дізнались першу команду, яка буде відкривати наш турнір.
Бартка, місто Івано-Франківськ.
Номер 6.
Дякую.
Це на щастя, якщо позабились, правда? Команда «Буревій», Київська область.
Команда «Буревій» відкривала декілька турнірів наших, і я чекаю з нетерпінням.
Номер 3.
Ні. «Буревій» номер 3. Дякую.
Незламні, місто Харків.
Щасливчики. Номер 10.
Дякую.
Фіналіст.
Дякую, шановні колеги. І нарешті ми визначили повністю номери, під якими команди будуть приймати участь у нашому чемпіонаті. Надалі буде викладена табличка в трансляції по всіх турах, хто з ким грає, але ми зараз розуміємо, хочу вам нагадати, що перший з'їзний раунд відбудеться 29, 30 і 31 серпня. 29 серпня о 18:30 буде урочисте відкриття і о 19:00 орієнтовно відбудеться матч відкриття. Всі інші ігри відбудуться 30 і 31 серпня. І у матчі відкриття 29 серпня у нас між собою зустрінуться команди Хрестоносці Луцьк і Незламні Харків. З чим я їх і вітаю. Це фіналісти першої ліги нашої і дуже потужні команди, які, я впевнений, що дуже класний матч покажуть для матчу відкриття. І це ніяким чином не поступиться ні чемпіонату світу, ні чемпіонату Європи. Я впевнений в цьому. І так, в першому турі у нас зустрінуться Хрестоносці Луцьк Незламні, другий матч Титани Дніпро Черкаси, третій матч Буревій Київська область Шахтар Сталеві, четвертий матч Вікінги Тернопіль Вінниця, Амп Вінниця, п'ятий матч Покрова ФК Бартка Івано-Франківськ. Тобто всі команди по першому туру я озвучив, а таблицю повністю ви побачите в відео, яке буде викладено, і там ви зможете побачити по всіх турах, з ким ви будете грати на протязі першого етапу чемпіонату. Дуже дякую. Богдан, Олег, є що додати?
Провели жеребкування, і це серйозний старт.
Бажаємо яскравого футболу.
Дякую всім, що долучилися до нашої трансляції. Бажаю всім командам успіхів. Я впевнений, що наш чемпіонат пройде на дуже високому рівні. Дякую.
Привіт!